Вітаю вас на каналі Route тридцять чотири. На цій неділі багато роботи у нас намітилось. Надо все, треба все закінчувати. Закінчувати бенера, тройничка, Іванка. І все це діло віддавати. Не знаю, чи віддати вийде на цій неділі, але закінчити обов'язково потрібно. Так що вари чайку, бери смаколики і приєднуйся. А ми починаємо. Прийшли запчастини, релюшечка наша прийшла. Накидаю зараз проводку. А, кастомна проводка, все як завжди, нічого лишнього. Одна світиться фара, один е, включатель чи як, запалювання і одна контролька. Все дуже-дуже просто. Е, оцією клацалкою стоп е, двигуна це буде включатися, виключатись жига у нас. Ось все включено, ну і виключено навпаки. Ти поняв? <clears throat> І тут, де світло включалося штатно, буде у нас включатися, як ти думаєш, що? Правильно, світло. Ну, коротше, один орган управління всім мотоциклом, в принципі. Ну, якщо не враховувати там сепу, тормоза, ти поняв. Ну, я думаю, буде так краще, менше тумблерів, менше всього цього діла. Я вважаю, буде так простіше, зрозуміліше і так далі і тому подібне. Он, знайшов уже вихлоп, зняв з нашого дев'ятого, який нам підписник підігнав. Ну, коротше, буду його, якщо може, там потрібно буде розкомплектовувати. Ну, а далі поставлю на дев'ятий якийсь путьовий вихлоп. В общем, ми його укомплектуємо, не переживайте. Це просто туди воно не пляше, а сюди якраз, я думаю, буде то, що треба. Ну, коротше, такі у нас двіжняки тут. А, тройничок я викатив, як ти можеш бачити, щоб більше було місця для праці. Іванка стоїть, чекає, з ним все путем, ганяє, пре як треба. Чорт, монстр просто. Ну, мені хлопці казали, як його привозили, що, ну, типа, дуже зверни увагу на оцей от шістсот п'ятдесятий, бо він такий, їм подобається.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing, if you know it's time.
Time for a girl on top. Time, time for
Ну, комусь там понравився, не знаю. <laughs> Ну, в цілому моцик зачетний, одне, що в нього ж оборотів малувато. Ну, щоб ти це зрозумів, я тобі покажу, як їде він і як їде Бенер. Беннера має це серце з Дніпра одинадцятого чи десятого, не суттєво. Він що той, що той гарні Дніпри і мають більше обертів е, максимальних, чим шістсот п'ятдесятий. Що дасть змогу десь там прострелити, десь там проскочити. Ну, понятно, що може і під великим навантаженням краще було б на дев'ятому, ну, але одинадцятий, десятий то для свого, то для чуваків, які шарять.
Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Так, ну що, свічки новенькі вкрутили. В принципі, все по проводці під'єднали. Все працює. Можна попробувати живить. Попробую. Бак поки ставити не буду. Так, это. Дивимося. Що він нам розкаже? Класна приспособа. Віддав підписник разом із мотоциклом. Чітка тема. Ех. Ладно. Так, забув. Та походу щось карб треба розбирати, щось він тече і тече. Так, а ну дивимося. Контролька де у нас там? А, вона вже тут у нас точно. Світиться. Що, пробуємо? Ага. Щось не хоче. Так. Що у нас тут з подсосом? О. А ну попробуем с подсосом.
Е-е. Не хоче. Добре. Ах. Що я в таких випадках роблю, мужики? Оце попробував, ну, свічки нові вкрутив. Побуркав. Подивимося, що воно не хоче. Определим по свічці. Зараз. Так. Дивимося. О. А вона щось тут не хоче, бо тут води повна. Ну, бензаком і не пахне. Бензаком і не пахне. Значить, карб. Ну та що, короче, у нас тут, мужики, подстава така, що прям, прям прикольно. А, може, ти пам'ятаєш, я казав, що на банеру гарно, що стоять вроді би нові карби К шістдесят п'ять, от мені так здалося. Бо візуально, ну, свіженькі карби були, ніде не затаскані, ну, все з ними було ок. Я подумав, вони новенькі або там частично перебрані, ну, так, обслужити, налаштувати. І все. А, скинув я, коротше, поплавкові камери. А, мало того, що на одному стояла ігла із К шістдесят вісім. Я не знаю, чи воно нормально, не нормально, но він тік просто капець. Ну ти помниш, ми вчора пробували заводити, вообще просто лилося так чисто з нього, з правого карбечника. Треба щось думати. Лівий також якось там, е, якась біла емульсія була в самому цьому отстойнику. Вона, напевно, вже, да, вона вже вивітрилась якось, кудись випарувалась. А, ні-ні-ні. Не випарувалась. Ось вона. Ну, тобі, може, не буде видно. Ну, коротше, тут капець. Тут капець. Щось воно, вода, не вода, щось шляпа якась така, що не, нереальна. Ну, нічого. То все таке, ми все це діло зараз переберемо. Переберемо, поставимо, заведемо, налаштуємо. Мені К шістдесят п'ять подобаються, як і К шістдесят два. Ну, для мене вони прості, вони мені знайомі і з ними особо мучень мало буває. Ну, подивимось, от подивимось. Яке, що краще? От я виставляв на тройничку китайські К шістдесят вісім. Е, що я тобі скажу по їх регулюванню? Один у мене карб вийшов на середині, голка стоїть по центру, це лівий карб. По центру голка і півтора оберта збагачення на, ну, типу, на карбюраторі. Вся регулювання, вся, все. Ну там дроселя попідводив, все понятно, зрозуміло.
Але на правому у мене голка опущена на всю, перекриваю я топливо на всю, бо його лило як чортяку просто. А, голку я опустив, а, в цей болт жадності регулювання викрутив майже на два оберта. Ну, коротше, з цим всім налаштуванням тройничок у нас працює нормально, без проблем. Йому трошки-трошки не вистачає топлива, але то нічого. В нього, в нього є понижайка, він виїде, він виїде. Просто, щоб ти розумів, регулювання нових карбюраторів було нестандартним. Щоб нормально робив один циліндр, прийшлось зменшувати подачу топлива, ну і зарізати, задушувати його. Подивимося, як тут буде на К шістдесят п'ять, самому цікаво. Ну, в принципі, з водою в отстойниках він точно не завівся. Де і вчора викручував свічки, щось таке якесь там було, а на бензин не схоже. Так що будемо пробувати, будемо пробувати. Вчора намучився, не вийшло в мене його завести. Що поробиш, і таке буває. Просто вже вчора промок повністю. Зараз така у нас тут погода, то дощі, то іще щось, то не прикольно. Ну, будемо продовжувати, будемо продовжувати. Головне нам завести, налаштувати і перетягнути сидіння. От було б супер, щоб ми на Іванку і на беннері перетягнули сидіння. Чехли вже прийшли, та ще й які чехли. А, ну ладно, то будемо перетягувати, я тобі тоді покажу. Гарні чехли. Все ми знімемо, подивимось. Так, ну а зараз що, поїхали, будемо шукати голки на К шістдесят п'ять, поплавки, бо вони щось тут все разнобойне. Мужики, просто все от з різних карбів, внутрянка, я так розумію. А, ну та то нічого, то нічого. Що ж, погнали, продовжимо. Так, ну що, ковиряння беннера, що нам дали, що нам показали. Карбечники тут, звісно, вшатані. Такі собі. Ну, поки ще течуть, толком не розібрався з тим, що вони течуть, бо ігли міняю, міняю ці ж кольца на іглах, ці резинові, щось все одно тече. Ну та то нічого страшного, тут не в тому діло і прикол, прикол в вихлопі. Оцей вихлоп, він наскільки лютий, що просто капець. Ну я зараз тобі от покажу. Зараз підкачаємо трошки, пробуркаємо беннера. Тільки не пам'ятаю, чи холостий він держить. Ось у нас включення вниз. Оп, включили. Контролька, щось світиться. Так, будемо пробувати. О! Чуєш? Вихлоп!
Фу-фу-фу-фу-фу. Це той вихлоп з дев'ятого. Ну він прям лютий. Ну, працює, моторчик працює як треба. В принципі, в ньому копатись лазить сенсу я не бачу. А, все, заглох. Я ж кажу, копатись в моторі сенсу я не бачу, нічого ні звідки не капа, нічого там такого, підтягнути треба трохи оцю голову, бо щось он трошки вроді січе з-під неї. Ну, нічого, то таке, ну оце з вихлопом розібратися. Жесть, треба, бо щось воно так якось працює аж, ну, занадто, занадто. Ну, я задоволений, що працює у нас зарядка, задоволений, що все він тушиться із кнопочки, все у нас тут це діло працює. Фару ось під'єднаю, світло також працює, так що, да, з цим питань немає, нічого ні звідки. Ах, обрізав я трубу, ось з неї глушитель. Тут всередині у нас пустота, нема абсолютно нічого. Ну, воно то й не видно, ну, коротше, пуста труба. Півметрова, даже вісімдесят сантиметрів приблизно. Труби пустої і отакий ось у нас глушитель. Ну, коротше, що я думаю? Думаю його укоротити і вкинути ще таку от пружину зверху нього. І, ну, коротше, щоб воно якось там завіхряло, ну, попробуємо. Немає що їх ліпити, шукав, шукав, в гаражі пусто. Не знаю, вже все таке вигріб на ці наші кастоми, на наші переділки. Ну, коротше, буду так пробувати, подивимося. Попробую зараз зварю, соєдиню, заведем, послухаємо, як воно робить. Ух, ну, не знаю. Ну, я ж кажу, я ще й укорочу. Укорочу і поверх кину пружину. Да, чітко.
We all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to
О как! Нормальок, помогло. А цей глушитель осталось переварити і буде чотенько. Трубу ми заварили. Свапнули трохи. Зараз трошки капнем. Попробуємо, як воно буде працювати. Чи вийде в нас із цими пружинно. Коротше, я, я, не, я не знаю, як той глушитель назвати. Що у нас вийшов. Ну, прикольно, якщо все вийде. Буде прикольно. Так. Що у нас? Так. Ну, такое. Блін. Не знаю, не знаю. Ну та що, поки залишу так, я не знаю, напиши свою думку. Гучно, не гучно, ну якось так. Гучніше, чим тройничок, чим Іванка, він трохи громче. Ну бач, я не знаю, я вже <laughs> попробував, так собі получилось. Трохи тихіше, чим був, але недостатньо. Ну, заводиться, головне, що нормальок. Включаємо джигу.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, cause I'm great at that, oh. You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna
В принципі, БЕНЕР працює, заводиться чітко, холостий держить. Ну, в цілому огонь. В цілому, в принципі, піде. Получилось усе у нас із проводкою, все в нас вийшло, от сідушку перетягнув. Ну, може, де трошки брижі є, я не дуже спец в сідушках, повірте, для мене це просто пушка, пушка. Цей. Ну, троси, все нормально, все працює, передні тормоза, все нажимається. Коротше, все тормоза як треба. Світло, зараз ми провіримо. Так, світло у нас, що у нас? Працює, он світиться, о. Настроїли. Світиться світло, все путем. Включається, виключається на цьому тумблері. Контролька. Включили, світиться, виключили, не світиться. Ну, коротше, поставив бак, усе нормально, все путем. Ну, вспів то, що вспів. Бо воно і з вихлопом трохи задержався, з тим трохи задержався. Ну, всього потроху. Іванка на мазях, все путем. Чирки погнав, АКБшка вон підключена, все світиться. Світиться? Світиться. Коротше, все путем. БЕНЕР також <laughs> налаштований. Тройничок он зараз на подвір'ї, але теж він своїм ходом виїжджає, заїжджає, їздить, катається.
Ну, в цілому ще не порвав. Радіус. Треба звикати. Така і стоїть. Що, нормальок? Їде де хоче.
Нормально.
Каже, нормально, значить путем. Нормально, все настроїли. Як, нема провала?
Не, я сейчас хорошо їду. Ну, вон, я ж на ньому.
Він зараз відчуває газульку правильно. От, трошки даєш і сразу пре.
І їде, і їде хорошо.
Все, все, супер. Ну, бачите, я ж казав, в принципі, готово, все готово. Ну, все з ним путем. Так що, в принципі, в принципі, ну от не, от зараз я не побоюсь. дев'яносто дев'ять, хлопці, процентів ми вже зробили. Все. Хоч воно і потихеньку все, не так швидко, як хотілося б, але, ну, що ти поробиш? Не все так, як хочеться. Нагадаю, якщо ти забув або не знав, що Іванка, тобто, що Іванка, що Бенер у нас, це мотоцикли, які привезли військові для обслуговування, налаштовування, доопрацювання, ну, ти поняв, т д т п. Ну, що я тобі скажу в цілому? Мотоцикли то були живенькі, звісно. Ну, я бачив набагато гірші і стани, і все т д т п. <clears throat> Але е, була основна проблема, що все відкручено, і за що багато чого вийшло із строя, і за те, що воно вовремя, чи як вчасно не було підтягнутим, налаштованим, ну, ти поняв. Вийшло із строю.
Так що <laughs> став такенний лайк за такі подгони. Я думаю, надалі теж щось будемо таке ліпити, може щось нам привезуть іще, і ми іще щось закорчуємо, заліпимо, обслужимо. Ну, ти поняв, поняв. Тройнічок то тройнічком, ну там майбутній, але це щось таке теж, воно цікаво, небагато часу йде на такі одиночки, ну на такі проекти, не сильно великі. І в цілому мені подобається, бо е, можна швидко зробити там два-три мотоцикли. Це не тройнічок, де ми застряли з тобою, ти помниш там, скільки часу впапахали. Ну та з такими веселіше, звісно. <laughs> Ну та що, приходь наступної п'ятниці і підписуйся, якщо ти ще не підписався. Ну а я піду відпочину. Уже треба. Ха-ха.